Дитина, яка розуміє, як працюють гроші, впевнена у своєму майбутньому. Ми вчимо дітей читати і рахувати, але чи навчаємо їх розуміти і заробляти гроші? Сучасна освіта дає дітям безліч навичок – читання, математику, іноземні мови, музику, спорт. Батьки інвестують тисячі доларів у репетиторів, курси та додаткові заняття. Але є одна важлива річ, яку ми майже ніколи не викладаємо системно – фінансова грамотність. Ти можеш дати дитині найкращу освіту – англійську, музику, спорт. Але якщо вона не розуміє, як працюють гроші, залишиться залежною. Від роботодавця, який визначає її цінність, від банку, який диктує умови кредиту, від чужих рішень про її фінансове життя. Фінансова освіта – це не про те, щоби зробити дитину багатою, це про те, аби зробити її вільною. Гроші, як мова, якщо ти її не знаєш, живеш за чужими правилами. Уяви, що ти потрапив у країну, мови якої не знаєш. Ти залежиш від перекладачів, не розумієш контрактів, не можеш захистити свої права. Саме так живе більшість людей у фінансовому світі. Якщо ти не розумієш мову грошей, роботодавець вирішує, скільки ти вартуєш. Банки диктують умови твоєї праці, маркетологи контролюють твій час і вибір, фінансові консультанти управляють твоїми активами на свій розсуд. Але коли дитина змалечку розуміє, як гроші створюються через працю, бізнес, інвестиції, як вони працюють, інфляція, відсотки, капіталізація, як їх примножувати, активи або пасиви, пасивний дохід. Вона росте не зі страхом перед рахунками за послуги і товари, а з відчуттям контролю над своїм життям. Що змінюється, коли дитина розуміє, як працюють гроші? Фінансова освіта трансформує спосіб мислення на базовому рівні. Замість «мені не вистачає», як я можу заробити більше? Дитина не скаржиться на життя, вона шукає можливості, додаткові навички, нові джерела доходу, підприємницькі ідеї. Замість «це дорого» чи «це того варте». Розвивається критичне мислення, яку цінність я отримаю натомість, це інвестиція чи витрата, які є альтернативи. Замість паніки перед майбутнім – стратегічне планування. Дитина будує систему, заощаджує на цілі, інвестує для примноження капіталу, урізноманітнює джерела доходу, створює пасивний прибуток. Це не про жадібність, це про усвідомленість. Про те, щоб дитина приймала рішення з позиції сили та можливостей, а не з нестачі та обмежень. Найважливіше запитання – що ти передаєш своїй дитині? Що я показую дитині своїм ставленням до грошей, довіру чи страх? Якщо ти кажеш «гроші – це зло», багатіям просто пощастило, нам ніколи не вистачає, при дітях про гроші не говорять, дитина вчиться мислити обмежено, боятися грошей, жити з позиції жертви обставин. Але якщо ти демонструєш, гроші – це інструмент свободи, Можна заробляти скільки хочеш. Все залежить від моїх навичок і готовності до свідомого ризику. Давай обговоримо наш бюджет і фінансові цілі. Дитина вчиться підприємницькому мисленню, відповідальності за своє життя, стратегічному плануванню. Діти не слухають слова, вони копіюють модель поведінки. Якщо ти сам живеш у фінансовому стресі, уникаєш розмов про гроші, боїшся ризику, дитина переймає саме це. Твоя фінансова тривожність стає її внутрішнім переконанням. Якщо ж ти відкритий, обговорюєш бюджет, інвестиції, бізнес-ідеї, дитина вчиться мислити як власник свого життя, а не найманий працівник чужих цілей. Практичні кроки, як почати фінансову освіту. Перше. Стартуй з раннього віку. Вже у п'ять-шість років діти розуміють базові концепції – обмін, вартість, заощадження, вибір між «хочу зараз» і «хочу потім». Друге. Використовуй реальні ситуації. Супермаркет, планування сімейної подорожі, вибір подарунків – це природні моменти навчання. Залучай дитину до обговорення бюджету, порівняння цін, пріоритетності покупок. Третє. Давай можливість керувати власними грошима. Кишенькові гроші – це не просто підтримка, а тренувальний майданчик. Дозволяй дитині приймати рішення, робити помилки, вчитися на них. Четверте. Розповідай про різні джерела доходу. Зарплата не єдиний спосіб заробляти. Розкажи про бізнес, інвестиції, інтелектуальну власність, пасивний дохід. Розшир горизонт можливостей. П'яте. Будь прикладом. Найпотужніший урок – це твоя власна фінансова поведінка. Розвивай фінансову грамотність, приймай усвідомлені рішення, ділися з дитиною своїм досвідом. Висновок. Найкраща інвестиція – це освіта. Фінансова грамотність – це не предмет у школі, який можна здати і забути. Це спосіб мислення, який ти щодня демонструєш на практиці. Дитина, яка розуміє гроші, не боїться майбутнього, вона його будує. Не залежить від роботодавця, вона створює власну цінність. Не панікує через кризи, вона бачить у них можливості. Не живе від зарплати до зарплати, вона будує капітал. І найкраща інвестиція, яку ти можеш зробити сьогодні, це дати бізнес-освіту дитині з раннього віку, як основну конкурентну перевагу на ринку праці та в житті. Бо фінансова свобода починається не з грошей, вона починається з правильного мислення. Почни діалог з дітьми про гроші вже сьогодні. Не відкладай цю розмову. Кожен день без фінансової освіти – це втрачена можливість підготувати дитину до реального життя. Питання не в тому, чи варто говорити з дітьми про гроші. Питання в тому, хто навчить їх цьому, ти чи життя. І якщо ти хочеш, щоб твоя дитина була впевненою, незалежною, вміла створювати багатство та приймати правильні фінансові рішення, почни зараз. Фінансова освіта – це не про багатство, це про свободу вибору.
Підписуйся на канал, тут про фінансову свободу, інвестиції та те, як будувати життя за своїми правилами для тебе і твоїх дітей. Напиши в коментарях, чи говориш ти з дітьми про гроші, що найскладніше в цих розмовах, які питання найважчі. Поділись цією статтею з тими, кому важлива фінансова свобода наступного покоління.